Мене звати Руслан, ви на каналі SMM для OnlyFans, Fansly та Хабу. І сьогодні я пропоную поговорити про повненьких моделей. Чомусь в наш час повелося, та й чому в наш час? Завжди, завжди тягнеться міф про те, що повні дівчата не є жаданими, не є бажаними і не є востребованими. Це не так, друзі. Це, сука, не так. Якщо модель вміє себе подати, якщо модель харизматична і вона приваблива, не дивлячись на те, що вона повна. В наш час і, знову ж таки, в наш час, завжди чомусь повна — це якесь клеймо, яке просто має перечеркнути твоє життя і поставити на ньому хрест. Друзі, це не так. В більшості випадків все зовсім таки навпаки. Якщо, звісно ж таки, ви знаєте, як себе подати, і якщо ви попадаєте в правильну цільову аудиторію. Тому що зазвичай повна дівчина нічим не відрізняється від худої дівчини. І вона є такою ж самою привабливою і бажаною для цільової аудиторії, правильно підібраної, так само, як і всі інші. Тому, якщо у вас був такий страх стосовно того, що я повненька, я не можу піти на OnlyFans, тому що, ну, подивіться, я не готова. Хто буде мені щось платити? Я вчергове розчаруюся і підтверджу собі те, що я не гарна. Ви не праві. Ви, сука, не праві. Якщо копнути глибше і зануритися прямо от в цю тему максимально детально, проштудувати, штрудрувати, ну ви зрозуміли, <laughs> OnlyFans, Fansly і Hub. І Hub я б поставив би на перше місце, тому що контент з секасними, повними, з вмілими дівчатами він набирає. Якщо ви не полінитеся, підете на хаб і почнете це все діло моніторити, листати, звернете увагу не на візуал, який вам може подобатись або не подобатись, а на цифри, які під ними, на фідбек від аудиторії, то ви Я більше ніж впевнений, сука, здивуєтесь. Тому що вмілі дівчата, повненькі дівчатка, вони, бляха, набирають. Вони дуже набирають. Якщо взяти дівчину з надлишковою вагою, не чрезмірною, ми не впадаємо в якісь там колосальні цифри 150-200, наприклад, 70-80 кілограмів. Для когось це цифра, від якої він падає в обморок, а для когось це звична вага, розумієте? І в цьому немає ніякої проблеми. І якщо от ви візьмете таку дівчину і дівчину, наприклад, з 50 кілограмами і умовно відео, де одна і інша роблять мінет, то ви офігієте від того, наскільки у дівчини з надлишком ваги буде більше перегляду. І наскільки буде більш якісний фідбек внизу під цим відео. Чому це так? Знову ж таки, все банально просто. Це більш вузька ніша, а вузька ніша більш жадана і більш коротше, вона більше заробляє. Тому це просто міф, який чомусь приївся. І, типу, от навіть якщо ти візьмеш агенції, дуже рідко в агенції ти знайдеш повних моделей. Всі підбирають еталонний, на їх погляд, типаж, блондинки, високий зріст, худе тіло, велика жопа, груди, т.д. і т.п. А це саме те, від чого вже давно пора відходити. Це те, чого дуже багато, воно на кожному кроці в легкому доступі і вже давно не цікаво нікому. Більше цікаво щось унікальне, неординарне, можливо, навіть специфічне. Це те, що в невеликій кількості в просторі інтернетному. І це те, на що потрібно зараз ставити найбільше пріоритету. І мені особисто було б набагато цікавіше вести таких моделей і співпрацювати з ними. Тому, якщо ви одна з таких моделей, пишіть, пишіть, будемо працювати. Я залюбки.